Родився. Скільки щастя у серцях! Христос родився, народився Божий син. Христос родився. Прийшло щастя в кожен дім.
Гей, повниться сміхом в селі кожна хата. Ідуть пастушки із Різдвом всіх витати. Пане, господар, пустіть нас до хати, звольте ласкаво вам колядувати.
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя й радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі ви бід не зазнали, щоб було багато нас, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли.
Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуймо разом всі, як батьки співали, щоб традиції свої внуки пам'ятали. Колядуймо разом всі, весело співаймо і рожденного Ісуса повік прославляймо.
Брате, глянь, ніч ясніє, небо сяйвом пломеніє.
Зірка стала у зіниці, дивне діється що в світі.
Світе ясний, ангел йде до нас прекрасний.
Зрадійте всі люди, приходить хвилина, постала на світі Господня дитина. За тую новину, в надію в печалі, великі народи століття чекали. То слово пророче сповняється нині, що в Вифлеємській убогій яскині постав цар Всесвіту, Господь необ'ятий, прийшов із небес, щоб світ рятувати.
Поглянь, сестро, зникло це видіння, мабуть, від Бога це веління.
Брате, йдем мерщій дорогу, щоби Спаса привітати.
Поспішаймо, настав час, сам Господь чекає нас.
В надії рушайте до Бога, та знайте, що жде вас нелегка дорога. Не стане в пригоді ні сила, ні зброя, лиш приязнь і згоду беріть із собою.
Я не хочу ковбаси, я не хочу масла, лиш би зірка на Кремлі ніде не погасла. До Москви весь час мандрую, Україною торгую. Зараз знову побіжу, про Ісуса доложу.
Мій царю, є новина.
Ну-ну.
Родила діва сина.
Ха-ха-ха, зумів чортяка позабавить.
Той син тебе вінця позбавить.
Хто, що? То бунт, то зрада. Давай розказуй все до ладу.
Ти ж бачиш ту зірку, мій царю великий, не просто світило, то вказує шлях. Сам Бог народився, що став чоловіком.
Та ж він ще мале безборонне дитя.
Дитя запанує над світом віднині.
Не дам.
Нагорлай, що робить, думай сам.
Шукати, знайти, скасувати, забити, довкола усіх у крові потопити.
Та ти вже давно аж по вуха у крові, і ти над творцем голос порваєш.
Благаю, навчи, що робити мені?
Давно, а то бачиш, цар над сказано. Посунься і слухай. Пішли вже посли з поклоном, пішли з дорогими дарами до того дитятка.
Понесли дари,
Пройдуть акурат мимо твоєї палати, для їх просити про все розпитати.
а потім скарати, скарби відібрати.
І цар арифмет, удачу всім трьом побажати потрібно. Сидітимеш збоку і пальцем не рушиш, а цілу державу дощенту порушиш.
Я Ірод, цар великої держави. По усім світі йде про мене слава. Всі знають мою ласку і мою лють. Хто ви такий? Куди ваш путь?
Царі зі сходу у Вифлеєм, держимо путь.
Ти цар, ми чуєм, тобі наше вітання ми хочемо передати. Послухай, ось таке прохання. Прийшли тобі сказати, кажи на шлях і місце, де цар новий родився.
Чекайте, книжника спитаєм. Ти скажи, де цар укрився, що в тім часі народився?
Не сердись на мене, царю, я всю правду прогутарю, як велів великий Ленін, задля родини моєї.
Кажи вже, де цар родився?
Цар? Не знаю більш царя. В Вифлеємі є дитя.
Кажуть, світу новий цар родився, Бог у ясла положився. І щоб його привітати, всі йдем поклін віддати.
Я б хотів туди дістатись, про шлях варто вас питатись. Ви сміливо поспішіть та про Ірода скажіть, що про нього не забуду, в Вифлеєм також прибуду.
Той, хто світом володіє, в обіймах спить Марії, усміхається уві сні, сняться сни йому ясні. Мати немовля голубить і до себе ніжно тулить, до серденька пригортає, колисаночку співає.
Слухай, брате, чи я сплю, а може дрімаю? Ти поглянь, царі заморські, Спаса величають.
То спішім зложити щиро золото.
Кадило!
Миро.
Прийми, о Боже, нашу дяку, що нам Спасителя послав, що вислухав молитви, надію, спокій серцю дав.
Всех тут живо пострілять, танком прокатать три рази, щоб не шарила зараза.
Ні з місця, ні кроку, тут я володар. Я цар над царями, тут правда моя. Вернутись негайно наказую я.
Ні, ти вже не цар, тільки сили, що крику, і не панувати тобі вже до віку.
Чи вже всі накази дав, чи про себе пам'ятав? Я тобі, я смерть поможу, бо до пекла супроводжу. Ти трудився дуже вміло, щоби гріх міг царювати. Тож настала та хвилина, настав час тебе скарати.
Ні, прошу, не треба.
Не трусися ти, Юдо, не поможе сльози й крик. За гріхи твої, паскудо, настає тобі гаплик.
Зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов усюди панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу навіки йому співаємо.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Як усе того даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим. Гроші, діти і пацята все привалить в вашу хату.
Щасливі люди, вся родина, щаслива рідна Україна. Немає Ірода, пропав, так як ніколи не бував. Як наш народ за волю встане, все зло розвіється туманом. Як будуть всі єдині люди, Христос завжди із вами буде.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос ся рождає!